Прикрасу як намисто ми робимо таким чином. Нам потрібно сховати оцей кінець, тому ми його зробимо ось так всередину. На столі вам це буде зручніше робити, мені не дуже, але ось у нас має бути навіть трішки тоньше. Ось так. Потім поклали посередині на вашу ручку і закладаємо такий вузлик. Він має бути структурним, такий трикутничок. Ми робимо, можемо його пересунути посередині, а я люблю робити асиметричний. Тобто, коли один кінець у нас менший, а другий більший. У нас більше тоді варіантів буде. Дивіться, ми можемо зробити ось так. І тут, закладаючи кінцівки, у нас ще буде видно трішки нашої хустинки. Можна зробити його, щоб було, був акцент. Ми закручуємо одну сторону, зав'язуємо і виставляємо наші кінці. Можна йти на ділові перемовини.
Все, я так і хотіла сказати, що діловий стиль.